У нас сьогодні буде розпаковочка 5 кВт стабілізатора Logic Power модель LPW8500 RD на 5,1 кВт релейного типу. Ось такі у нього технічні параметри. Робочий діапазон у нього класний: від 100 до 260 вольт. 220 В вихідна напруга 5,1 кВт. Ось, працює від 0 до 40 градусів. Зараз ми його розпакуємо, подивимося, що він собою уявляє. Ось він так виглядає. Металевий корпус, зручний, компактний, досить невеликий. 35 см висота у нього. Є отвори для кріплення, тобто можна вішати на стіну, ставити на поверхні. Так, ось такий у нього екранчик, показує вхідну напругу, вихідну напругу, вольтаж, частоту, затримку і індикація шкала потужності. Нагоріше у нас тут є запобіжник, вентилятор, він клемного підключення, фаза, вхід, фаза вихід 0 і земля. Якщо є у вас контур землі, ось така у нього клемна колодочка. З правого боку у нас шильд, серійний номер, інформація про виробника, так, і автоматика. Тобто є в нього режим стабілізація і відключення стабілізації, режим байпас. Все логічно, зрозуміло, компактно, зручно. Так, ну ось такий варіант. 5,1 кВт, що до нього можна підключити. Пральну машину, холодильник, освітлення, інтернет, телевізор. Тобто стандартний набір для квартири і маленького будиночку. Є затримка до 15 секунд, можна включити і виключити. Логічно, компактно, якісно.